Ви знаєте, що я помітила? Що у французькій мові найменші, найкоротші слова, як правило, викликають найбільший головний біль. Стосується це насамперед прийменників à, de, який потрібно ставити після дієслова, коли і навіщо. А від цих прийменників залежить і дуже багато інших граматичних тем, наприклад, ті ж самі займенники C O D, C O I, en, і. Все це впирається в правильний вибір прийменника після дієслова. Ну, я вже мовчу про те, що іноді прийменник міняє значення дієслова. Так, наприклад, parler à quelqu'un – говорити з кимось, parler de quelqu'un – вже говорити про когось. Або, наприклад, chercher – це шукати, а chercher à faire quelque chose – це вже намагатися щось зробити, бачите? Або tenir – це тримати щось в руках, тримати яблуко, наприклад, так? А tenir à quelqu'un, à quelque chose – це вже дорожити кимось і чимось. Тому я вас запрошую долучитися до нашої групи, де протягом найближчих десяти тижнів ми будемо вивчати тему дієслівного управління. Я провела для вас цілу дослідницьку наукову роботу, і протягом п'яти останніх років свого викладання я групувала ті чи інші дієслова, які мені найчастіше траплялися в практиці. Я їх групувала, об'єднувала за певними принципами для того, щоб можна було їх скомпонувати а, і таким чином пояснити вам трошки цю логіку і допомогти вам розібратися з цими прийменниками, запам'ятати їх. Адже неможливо просто завчити всі дієслова з тими прийменниками, яких вони вимагають. А іноді вони можуть вимагати по декілька прийменників одночасно. Тому я запрошую вас на свій авторський курс по дієслівному управлінню, в рамках якого ми не просто будемо працювати з прийменниками та дієсловами, але будемо також вивчати інші дуже важливі теми, які необхідні для здобуття рівня бе один. Повну програму цих десяти тижнів навчання читайте в дописі, ну а якщо залишились запитання, звертайтеся, буду рада відповісти.